Чи не будуть конкурувати ці дві кампанії за один той самий товар? Одна на ROAS, інша на макс конверсії. Конкурувати за що? Бо постійно всі переживають за конкуренцію всередині рекламного кабінету, але мало хто уточнює, за що. Апріорі всі товари між вами конкуренти за те, хто попаде перший в погляд користувача, особливо якщо у вас дуже багато товарів. Тому апріорі всі між собою конкуренти. Але якщо ми говоримо про, наприклад, конкуренцію з точки зору впливу на нашу ціну за продаж, чи там за хто більше показів буде отримувати, так, вони будуть конкурувати, програє той, хто більш зажатий в стратегії ставок. Можна і так залишити, в принципі, кампанії. Якщо ви правильно вибудовуєте пріоритизацію через стратегію ставок, вони можуть собі спокійно паралельно існувати. Але якщо ви десь вирівняєте ці стратегії, тобто вони стануть рівнозначними, хтось на себе перетягне одіяло. Ну або CPA